Цього тижня у США відбудеться ще одна важлива міжнародна подія – саміт Великої двадцятки, який почнеться у четвер у місті Піттсбург. Вибір місця проведення саміту спочатку здивував журналістів, адже за Піттсбургом закріпилася сумна слава сталеливарного міста із забрудненим повітрям і занедбаною промисловістю. Однак найгірші часи для Піттсбурга минули ще тридцять років тому. Зараз місто зуміло перебудувати свою економіку, очистити навколишнє середовище і зараз є прикладом економічної стабільності у час загальної рецесії, розповідає Зорислав Байдюк.
Життя Деніса Вейровський – типовий приклад зміни міста Піттсбург та його мешканців. Коли у середині вісімдесятих заводи почали закриватися, він поміняв брудну уніформу на лікарняний халат.
We're gonna do a quick little x-ray on you, okay? nineteen eighty-five, I was laid off.
У вісімдесят п'ятому мене скоротили, у вісімдесят шостому я почав вчитися робити рентгени.
nineteen eighty-six, as a student in x-ray.
Колишній працівник уряду міста, а нині професор одного з місцевих університетів Джозеф Містік згадує, як місто почало трансформуватися.
We had to do something dramatic. Uh, and along came healthcare and education, universities and our hospital uh, uh, sector.
Нам потрібно було мінятися кардинально, і ми поставили на освіту та медичну галузь, тобто університети та лікарні. Це все змінило.
And that just changed everything around here.
Місцевий університет Карнегі Меллона перетворився на центр наукових досягнень і вважається шостим у світі у галузі технологічних розробок. Шпиталь при університеті Піттсбурга є лідером у галузі трансплантації людських органів, лікуванні раку та дитячих хвороб. Медичний центр розташований у хмарочосі, де колись була штаб-квартира сталеливарної індустрії, що є символічно для міста, яке в уяві багатьох американців досі залишається містом величезних труб з клубами диму, а насправді давно позбулось брудного повітря.
Pittsburgh converted itself moment by moment, brick by brick, uh, and created a new future for itself.
Піттсбург переробив себе поступово, цеглина за цеглиною, і створив для себе своє майбутнє.
Місто залишилось відносно захищеним від економічної кризи. Безробіття в районі Піттсбурга на три відсотки нижче, ніж у середньому по країні.
Uh, so it's a story for other cities in this country, and it's a story for other cities and regions in other countries, because we've been there, we've been through it, and there.
Це приклад для інших міст в цій та інших країнах. Проблеми, які вони переживають зараз, ми подолали двадцять-тридцять років тому.
Напередодні саміту місто готує місцевий палац з'їздів, де відбудеться зустріч світових лідерів. Мешканці Піттсбурга та околиць з нетерпінням чекають на гостей.
It's amazing the number of calls I get on a daily basis from C E Os to school children who are offering, uh, to volunteer to do whatever they can to sell this region.
Це неймовірно, скільки дзвінків я отримую щодня, починаючи від керівників компаній і закінчуючи школярами, які прагнуть безкорисно допомогти гідно представити наш регіон.
Піттсбург – багатонаціональне місто. Побачити етнічну різноманітність можна у районі, який називають Стрип.
Half a pound of blue Stilton.
Лин Пітерсон зазвичай купує сир в італійській крамниці.
People don't know how wonderful it is.
Люди не знають, яке чудове наше місто.
It's not too big.
Воно не дуже велике і не дуже маленьке.
It's not too small.
У нас є представники багатьох народів світу, так само як люди, які приїдуть до нас.
We also have people and cultures from all around the world, just like the people who are coming to see us.
І хоча проведення саміту означає перекриті вулиці та затори на дорогах, мешканці Піттсбурга з нетерпінням чекають нагоди показати світу нове обличчя свого міста. Зорислав Байдюк, Голос Америки.